Всім привіт! Мене звуть Андрій. Йшов сьогодні по Закревського на роботу і вирішив трошки познімати. Тут на Закревського є дуже-дуже непоганий скверик такий. Ось. На його території знаходиться кафе "Старе місто". Там власники зробили майданчик крутий. Ну, скажімо, сюди ходимо не тільки ті, хто живуть поруч з цим містом, а й навіть люди, які живуть трохи далі. Не тільки на Закревського, а й на Рональда Рейгана. Бачите, як гарно. Усім гарного дня. Пока-пока.